На жаль, і бриль чи капелюх перестали бути атрибутами повсякденного одягу українців. Це колись чоловіки не цуралися цих головних уборів і знали їм ціну. Тому до всякої пори та оказії народ призвичаїв відповідні вдяганки. Тепер той купує капелюх, щоб широкими кресами прикрити куций світогляд, а той утаємничує власну персону незвичною формою. Цей солом'яний капелюх тільки чекає свого господаря. А якщо є капелюх, то до нього знайдеться і голова.